Що безпечніше всього використовувати для гоління? Це навіть не особисто я кажу, такої думки і бага-, більшість барберів, майстрів. Це тример. Тобто так, це там, ну, якщо ви там не фанат королевського гоління, щоб там взагалі воно шкіра як у новородженої дитини була, а ось, але вам важливо, щоб у вас не було подразнень, порізів, а, щоб шкіра була максимально захищеною, то це тример. Ось, тримери бувають різні, з різним нульовим зрізом, чи є там нуль три зріз, нуль п'ять. Ось хочу показати варіант, де буде зріз нуль крапка один міліметр. Це взагалі майже нічого. Пояснюю, чому це, це плінтус. Взагалі, як станок, воно не може бути, бо ви ж розумієте, що тут конструкція, бачите, тобто в умовах безпеки все одно е, трішечки рухомий ніж, ну хоча б на краплину, але має бути вище, тобто вище, ніж оцей основний ніж. Ось тут є рухомий ніж, а тут є основний ніж. Рухомий ніж він рухається, а основний він стоїть на місці. І оцей саме ніж, який рухається, саме він робить оцей зріз. Тому тут важливо, щоб він був трішечки вище, але тим не менш, тут я вам зараз, можливо, на камеру ви побачите, майже, майже в рівень. Тобто за, за допомогою ось такого варіанту ви можете зробити хороший нульовий зріз. Тобто така незначна шершавість буде, але тим не менш воно влаштовує. Тобто це швидко, це зручно, це економно. Тому такий варіант можна використовувати. Ну і, звичайно, можна використовувати для догляду за бородою. Наприклад, робити рівні окантування. Це тільки тримером. Тобто підрівняти, контури зробити, форма вусів, ззаді шию, у багатьох заростає, підрівняти також. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, є ось такий варіант. Відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці.